Те, що ми думаємо про людей, і почуття, які відчуваємо щодо них, це основний чинник, що впливає на наші міжособистісні стосунки і так чи інакше визначає, яким чином ми будуємо ці відносини. Уявні образи, які ми створюємо щодо людей та якими ми їх собі уявляємо, визначає, яких дій ми від них очікуємо і те, як ми будемо ставитися до них. Давнє прислів'я говорить: «Скажи мені, що ти про мене думаєш, і я скажу тобі, як ти будеш ставитися до мене». Те, що відбувається в наших думках, визначає наші дії. Інакше кажучи, будь-яка дія спочатку відбувається в розумі. Тому плітки і чутки з такою силою впливають на відносини між людьми. Особисто я не довіряю пліткарям, тому що такі люди кажуть погано про інших тобі, а потім іншим говорять погано про тебе. Ті, хто передають плітки та чутки, негідні довіри. Біблія говорить про них наступне. Виявляє обмовник таємне, а ти не втручайся до того, легко хто розтулює уста свої. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділяє друзів. На жаль, як і сказав Соломон, слова обмовника, мов ті присмаки, і вони сходять у нутро утроби. Ці образні вислови показують, що плітки – це як шоколад з проносним. Дуже смачно, але наслідки вкрай неприємні. Дивно, але ми легше запам'ятовуємо чутки, ніж факти. І якщо хтось говорить нам про якісь вади людини, ми ще запам'ятовуємо краще, ніж коли нам розповідають про його хороші риси. Колись премудрий Соломон сказав, що з браку дров огонь гасне, а без пліткаря мовкне сварка. Пліткарі – фахівці з руйнування відносин. Вони налаштовують одних проти інших, розносять свої чутки всюди, а потім висловлюють тривогу з приводу ворожнечі, причиною якої ж вони і стали. Бог суворо наказав ізраїльському народу не розносити пліток, тому що це так само, як і замах на життя ближнього. Якщо ви знаєте, що людина любить плітки, відійдіть від неї. Це поганий друг, і швидше за все, рано чи пізно він зашкодить вам. Просіть Бога допомогти вам контролювати свою мову і бігти від чуток, як від чуми.